Близькі, друзі, побратими, діти, однокласники, одногрупники, наше духовенство. П'ятий день поспіль нашої громади йдуть чорні дні. Лише тільки за неділю п'ятий ми хоронимо сьогодні наших військових, наших воїнів, наших захисників. П'ятий день поспіль в наших храмах не замовкають молитви за упокой наших військових, наших воїнів, наших героїв. Всі наші дороги нашої громади, Каратуль, Мазінки, наше місто устелені квітами. Щоденно люди прощаються на коліна, просять прощення наших воїнів, наших захисників, що не змогли його зберегти. Сьогодні в нашій громаді наймолодший серед тих воїнів, 138, які загинули лише тільки в нашій громаді. Він був наймолодший. Йому виповнилось лише 19 років. Будучи патріотом, він перший взяв зброю з першого дня війни і пішов туди, в те пекло, в те жорно захищати нашу країну, захищати усі нас з вами. Сьогодні йому лише 22. І важко усвідомити, важко зрозуміти, як буде рости та маленька донечка, та дитина, якій щойно лише один рік, яка ніколи не зустріне свого батька, яка ніколи не обійме його. Це важко усвідомити, це важко зрозуміти. У мене не вистачає сили слів говорити ці слова траурні, щоб знайти слова відради цим рідним, близьким. Ви бачите, щоденно наша громада все чорніє і чорніє в цих платках. Ми дивимося на цих вдів, ми бачимо на цих батьків, на їхні розбиті серця. Ми бачимо сльози матерів. В той же самий час ми бачимо, скільки прапорів сьогодні майорить на наших кладовищах. Ми всі з вами повинні пам'ятати і знайти завжди слова підтримки самим рідним, самим близьким. Євген був наймолодший в сім'ї. Як важко усвідомити, як переживають ці діти, сестри, як батьки переживають, як хвилюються. Ми просимо прощення в нього, ми просимо прощення всіх батьків, які загинули, просимо прощення у вас. Ми схиляємо голову перед його героїзмом. Ми вам, батьки, говоримо щирі слова вдячності за те, що ви виростили такого сина, що у вас був такий батько-герой, що у вас був такий чоловік-герой. Наша громада завжди буде пам'ятати його.
Я звертаюсь до всіх українців, я звертаюсь до всіх вас. Пам'ятайте подвиги цих героїв. Я благаю вас, не забувайте їх. Проходячи поруч, зупиніться хоча б на хвилинку. Віддайте шану, повагу і згадайте тих, хто сьогодні вже не повернеться до нас, хто дивиться на нас з небес. Ми повинні їм завжди пам'ятати і дякувати за їхній героїзм. Ворог безжалісно вбиває нас. І якщо б не були такі, як Євген і всі інші, які загинули, ми б сьогодні були б рабами, нас б не було б уже на цій землі. Єднайтеся. Схиляємо голову перед великим героїзмом Євгена. Вічна тобі пам'ять, шана. Слава усім нашим захисникам. Слава герою Євгену! І слава Україні!
Героям слава!